Двері хлопи, я вже вдома. Скинув рюкзак, втома, втома. Але погляд мій одразу ловить стиль і ловить фазу. Це не просто місце, де стоїш, тут початок всіх моїх доріг. Марс передпокій, це мій вайб. Кашемір ДЦП як хайп. Ніжний тон, але не простий. Кожен кутик тут такий крутий. Ручки чорні, профіль, чіткий flow. Відчуваю все, окей, go. Речі, ключ, все на місці. Ідеальна ця композиція. Фурнітура, знаєш, не підведе. Плавний рух, як на новій В М Д. Дотягувачі то без зайвих слів, щоб ніхто тут дверима не грюків. Марс передпокій, це мій вайб. Кашемір ДЦП як хайп. Ніжний тон, але не простий. Кожен кутик тут такий крутий. Ручки чорні, профіль, чіткий flow. Відчуваю все, окей, go. Стиль мінімалізм, але з шиком. Перед виходом селфі бліком. Комфорт, простір, feel the mood. Цей передпокій просто чудо. Меблі Марс, кашемір, меблі Марс, кашемір.